Це я п'ю пиво під час екскурсії пивзаводом і музеєм Штігль. І, на мою думку, це найкраще масове пиво Австрії, яке вже більше 500 років варять у Зальцбурзі, у найбільшій приватній пивоварні країни. Світ пивоваріння Штігль – це великий музей, який присвячений історії бренду та виробництву пива загалом. В панорамному кінотеатрі навколо вас розгортається пивна історія, а на антуражних станціях музею і в пивному льосі можна практично відчути народження пива. Кілька разів на день з екскурсією на німецькій чи англійській мові можна відвідати безпосередньо діючий завод, де виробляється це пиво. Під час півторагодинного туру музеєм та виробництвом з гідом ви будете дегустувати різне цікаве пиво. Ну і дізнаєтеся, як воно все робиться і як виглядає цей процес. Або ж можна просто відвідати музей самостійно, гуляючи по ньому з аудіогідом, чи просто так без нього. Для вас також на території працює традиційний австрійський ресторан, паб та пивний сад. А в теплу пору року працює пивний фонтан, де за 20 євро можете наливати безлімітне пінне, аж поки зможете пити. У фірмовому магазині можна купити сувеніри та різні напої бренду: алкогольні, безалкогольні та дороге крафтове лімітоване пиво. На локації проходять різні івенти, серед яких вікторини, дегустації, тематичні івенти та навіть розваги для дітей. Мені сподобалося: смачно, цікаво, різноманітно та масштабно. Ну і багато смачного пива.